Ненавиджу астрономію. Давай.
А я знаю астрономію невідмінно, вона така цікава.
Але зла вчителька.
А ти віриш в паралельні всесвіти?
Ні, це все казочки.
Ну чому зразу казочки?
Ой, мені щось так погано.
Лія, Лія!
Ой, що сталося?
Лія, збирайся, ми їдемо в Нью-Йорк знімати нове відео.
В Нью-Йорк? Ти що, мільйонерша?
Ну да, нас двадцять мільйонів на Ютуб. Ми знамениті.
Ні, у нас шістдесят два підписника, навіть ста немає.
Що, хвора?
Це ти хвора, ось де докази, що у нас двадцять мільйонів.
Зайчики, ви ж знаєте, що скоро Новий рік. Я хочу вас привітати. Щастя вам, здоров'я і мирного неба над головою. Та повно доказів. Ось там під вікном стоять фанати. І ось.
Да як це можливо, Евеліно?
Та ти мене, мабуть, просто пранкуєш.
Признавайся, як ти сфотошопила двадцять мільйонів, якщо у нас шістдесят два підписника?
Та, та це, мабуть, це як я нічого не присфотошопила, це, мабуть, просто паралельний світ.
І ти туди ж, моя Евеліна, також вірить в паралельні всесвіти.
Значить, ти все-таки віриш в паралельні всесвіти?
Да, я вірю в паралельні всесвіти.
Алло, скоро.
Що сталося?
Лія? Ура! Підписуйтесь на наш канал і всім пока-пока! Ду, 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 ду.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я що, вдома?
Да. І всім пока-пока! Підписуйтесь на баню. Лія, Лія!
Ти жива? Ой, щось мені погано. Щось мені погано.
Лія! Да повно доказів. І там вони, там під, там під дверима стоять ці фанати в бані. Вот. Фонарик. Три. Да повно доказів. Наприклад, там під, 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 а під вікном стоять купа фанатів бані. І ось дивись на фонарик.
Фонарик? А при чому тут фонарик? У мене дуже багато одиниць. Тільки ти там підпиши, те, що то не я мала участвувати, звичайно.
А що треба було казати? Вообще?
А що треба було казати?
Я, я не знаю.
Дивись сценарій.
Ну да, в нас двадцять мільйонів підписчиків на YouTube. Е,
двадцять мільйонів фанатів бані. Все.
А я знаю.